Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тут ще зеленіє гірчиця, тут у землі картопля. Люди обробляють ці земельні ділянки у Тлумачі уже десятки років. Нещодавно їх ошелешили неприємною звісткою. Зовсім скоро тут можуть вирости гаражі інших власників. Тому просять народний контроль відновити справедливість і повернути їм землю.
Незважаючи на пізню осінь, картопля на цій, на моїй земельній ділянці не вибрана, тому що в будь-який час можуть забрати город.
Пані Світлана обробляє цю ділянку вже більше сорока років. Має всі документи на землю. Кілька років тому по цих паях уже проклали дорогу, якою ніхто не користується.
Цю дорогу закрили, хатів набудували і лишився цей участок розкиданий.
За останній рік з'явилися нові претенденти на ласий шмат ґрунту. Вони хочуть побудувати тут гаражі.
Фактично це є рейдерське захоплення землі.
Люди розповідають, земля завжди їх годувала і ніколи не стояла пусткою.
Я маю вісімдесят два роки, і я ще ходжу, і сапаю, і, і беру, а вони хочуть забрати.
Людські городи гаражами забудовувати поки не будуть, пообіцяв народному контролю тлумацький мер. Каже, з проблемою розбереться.
Того, що рішення прийнято згідно законодавства. Має бути висунуто, має бути хронологічна послідовність, має дати, можливо, залученням е, спеціалістів, юристів вищого рівня, які спеціалізуються на цьому.
Народний контроль буде слідкувати за тим, щоб рішення було прийнято правомірне земельною комісією, а також сесією міської ради.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.